Я молочну, кисломолочну продукцію як нутриціолог та health coach. Ви задавали мені таке питання. Так, я вживаю кисломолочну продукцію у вигляді сиру, сиру кисломолочного з максимальною жирністю 9%. Даю такий сир також своїй дитині, і я не боюся сиру кисломолочного. Тут, навіть якщо у мене у дорослої людини є якась там нестача лактази, ферменту для розщеплення лактози, то в сирі кисломолочному невелика кількість лактози насправді, так як в кисломолочних продуктах бактерії вже з'їли цю лактозу для того, щоб колонізуватися, утворитися, розмножуватися. Але я не вживаю кефіри, не вживаю ряженки, не вживаю айрани, тани, молоко ні в якому разі, ні в якому вигляді. Я вважаю, що ці продукти просто зайві в моєму раціоні, вони мені просто не потрібні. І я їх насправді не люблю. Але точно.